Добрий день, діти! Рада зустрічі з вами. Сьогодні пограємо в гру «Що на що схоже». Ось подивіться, вантажівка. З яких геометричних фігур вона складена? Так, правильно. Подивіться уважно і скажіть, що на що схоже. Кузов на що схожий? Так, на прямокутник. Кабіна яку фігуру нагадує? Правильно, квадрат. Лобове скло кабіну на яку фігуру схоже? Так, трикутник. А що ще трикутної форми є у вантажівки? Так, це пісок в кузові і фари. Молодці! Ручка дверцят на яку фігуру схожа? Так, правильно, на овал. Сходинка для водія яку фігуру нагадує? Правильно, ромб. Колеса на яку фігуру схожі? Круг. А тепер повторимо, із яких частин складається вантажівка. Це кузов, кабіна, лобове скло, фари і колеса. Молодці, діти! І геометричні фігури закріпили, і частини транспорту повторили. До нових зустрічей!